Ми співали чудесний псалом «Слава Христу!». Сьогодні люди багато кому віддають славу. Кажуть, слава тому, слава тому. А ми прийшли, щоб віддати славу Ісусу Христу. Слава Йому! Тому що Він достойний слави. Він той, який буде нас зустрічати. Він той, який приготував для вірних Його місце у небі. Він той, який віддав себе у жертву за мене і за вас. Він той, який нам допомагає проходити земний шлях. Він той, який розуміє моє серце, мою душу. За це слава Йому. Тому що Він знає все. Він знає мене від голови до подошви, знає всього. Як кажуть у, у, у народі, знає як облупленого. Він знає кожний мій крок. Він знає кожну мою думку, Він знає кожне моє бажання, Він знає кожен мій намір. Він усе знає. Слава Йому! Люди можуть догадуватися, можуть предполагати, а Він все чітко знає. І за це Йому слава. Я дякую Господу, що я маю такого друга, я маю такого Спасителя, як Ісуса Христа, і що я можу, і що мої уста можуть славити Його за спасіння. Що я можу славити за те, що Він мене вибрав. Не тільки мене, а всіх присутніх у цьому залі Він вас вибрав. Він вас і мене полюбив, слава Йому. За це Він достойний слави. Коли люди кажуть там слава якійсь державі чи ще комусь, це, знаєте, так, це просто слова. Але коли ми прославляємо нашого Господа, і ми розуміємо, що Він дійсно достойний хвали, достойний пошани за те, що Він для нас робить. А я вірю, що Він для кожного присутнього у цьому залі щось робить. Робить добре, робить для спасіння. І я хочу, щоб ми потім із хорами ангелів співали там і славили вічного нашого Спасителя. Слава Ісусу! Я прочитаю одне місце, де автор псалма говорить, що що має робити народ. Читаю Псалом сімдесят восьмий із першого вірша такі слова. Псалом сімдесят восьмий, перший вірш і нижче. «Слухай, народе мій, мого навчання. Прихиліть ухо ваше до слів уст моїх. Уста мої для приповісток я відкрию, загадки оповім з віків недавніх. Те, що ми чули і що знаєм, і батьки наші нам оповідали, не затаїмо ми перед їхніми синами, звіщаючи родові, що прийде хвалу Господню та його потугу, і чудеса, які він чинив». Слава Ісусу!
Автор псалма це є Асаф, і він каже: «Слухай, народе мій, мого навчання». Ми сьогодні прийшли у дім молитви. Я вірю, щоб щось навчитися, правда? Щоб щось для себе взяти, послухати проповіді, послухати, як буде гарно співати наш хор, послухати, можливо, хто буде мати вірша розказати. І ми будемо слухати і складати це у своє серце. Для чого? Щоби навчитися. Дитина ходить у школу, щоби що? Щоби вчитися. Ми всі знаємо, що дитина, коли йде в школу, ну практично вона, ну, мало хто знає читати, писати, але більшість людей не знає ні, дітей ні читати, ні писати, ні рахувати, ні як поводитись. Але ми віддаємо своїх дітей у школу, щоб їх там навчили. Правда, є різні діти. Одні це схвачують швидко, інші трошки повільніше, а деякі зовсім не хочуть вчитися, тому що кажуть, що їм школа не потрібна. І є різні категорії, які навчаються. Так само і люди в церкві є різні категорії, які це сприймають відразу, другі так собі, а треті кажуть, а воно мені треба, а на що воно мені? І я би хотів, щоб кожен із нас навчався від Слова Божого. Чому? Тому що це потрібно для мене. Навчитися це не потрібно, щоб ви це знали, щоб я це знав. Щоб я знав, як мені поступати, щоб я знав, як мені поводитися у цьому світі, щоб я знав, як відбивати атаки лукавого, а щоб це знати, потрібно вчитися. Щоб дитина вміла читати, вона мусить у школі вивчати букви, потім вивчає склади, а потім вже слова, вона вчиться. Декому це важко дається, але коли дитина пройшла весь курс навчання від першого класу там, до дев'ятого чи до одинадцятого, вона вчиться. І коли вона вже закінчує дев'ятий чи одинадцятий клас, вона вже вміє і читати, і писати, і рахувати, і ділити, і множити, знаєте, тому що її навчили. Хто хотів навчитися, він вчився. І є діти-відмінники, є, кажуть, середні учні, а є, як то кажуть, і неуки. Пішов, не знав рахувати, закінчив школу і рахувати добре не вміє, і читати добре не вміє, тому що він не хотів вчитися. Сьогодні я б хотів, щоб кожен із нас перевірив себе. Чи я хочу навчитися від Ісуса? Як мені поступати у нашому житті? Тому що ми йдемо у світ, і там є різні випробовування, там є різні спокуси, і потім життя показує, як я вчився. Як я сприймав науку від Господа, як я вчився в школі, як я вчився у ніг Ісуса. І автор псалма каже, що слухай, народе мій, мого навчання і прихиліть вухо ваше до слів моїх.
Світська наука, вона учить людину, щоб людина була образованою, щоб вона знала, як їй поступати. І е, людина, коли у світі вчена, навчена, ну яка, я, я не кажу, що ідеальна, але базу має, їй легше, тому що вона може десь прорахувати, десь щось підбити, де, ну, знаєте, е, у різних сферах нашої роботи е, десь наша наука нам допомагає. Я думаю собі, що кожен із вас думає собі, якби я краще вчив той чи інший предмет, мені би сьогодні було легше, правда? Я навіть по своїй роботі знаю, що якби я деякі предмети вкрив, вчив краще, мені би сьогодні було легше. Але так я тоді не вчив, мені сьогодні трошки важче. Але я сьогодні вчуся. Інколи люди закінчують школу і потім у житті вони ще учаться. І практично ми майже все життя, поки живемо, стільки і учимось. Тому що ніхто із нас не ідеальний. А ще сама, знаєте, така ефективна школа – це коли ти десь попав, коли тебе життя учить. І тоді то, це така наука запам'ятається назавжди. Але ми сьогодні у церкві учимося любити Господа, учимося любити людей, учимося поважати один одного, учимося, як кажуть, робити добрі справи. Ми вчимося бути гідними християнами. Ми слухаємо Слово Боже, ми слухаємо настанови, ми навчаємося, як нам поступати серед цього світу. Тому що наш Христос, Він є вчитель. Він той, який учив тоді народ. Ми читаємо, що е, багато місць каже, що Він вчив їх притчами. Він багато, як кажуть, е, приводив притчі, різні там приклади, і він тому що каже, що не всі способні і прийняти науку. Одному це дається легко, один це розуміє, а другому це тяжко. Бували такі навчання, що навіть учні кажуть, слухай, ми не розуміємо, поясни нам. І Господь їм вже пояснював, коли були на одинці, пояснював, що, як і за чим. Бо каже, тим дано знати тайни Царства Божого, а тим не дано. І Господь навчав. Він сьогодні навчає мене і вас. Каже, уста мої для приповісток, я відкрию загадки, оповім з віків недавніх. Те, що ми чули і що знаємо, і батьки наші нам оповідали. Ми не раз слухаємо історії наших братів старших, наших батьків, як народжувалося християнство, як вони ходили е, на зібрання, як вони збиралися, як вони славили Господа, як вони ревнували о дарах духовних. І нараз нам переказують, як це було і як це було добре, і як було важко.
Нам сьогодні є легше, нас ніхто не гонить, нам ніхто не забороняє, і ми можемо сьогодні прикладати всі зусилля для навчання Божого Слова. Тоді люди ховалися, вимикали світло, закривали окна, щоб ніхто не бачив, тому що були власті, які забороняли. Сьогодні заборони цієї немає, слава Ісусу. Сьогодні Господь дав добрий час. Хоча в нашій країні йде війна, але ми маємо добрий час для навчання у Слові Божому. Ми можемо назначати годину у домі молитви, спокійно приходити, не боясь, що нас зараз вигонять і закриють молитвений будинок. Але ми не знаємо, що нас чекає у майбутньому. Можливо, цей час перевірки ще настане, щоб перевірити, як я навчився Слова Божого, як я навчився триматися Господа, як я навчився бути вірний Господу, навіть коли прийде важка година, коли скажуть, що ви не можете збиратися, ви не можете ходити відвідувати церкву, ви не можете проповідувати Ісуса Христа, як я тоді буду себе поводити? Але щоб бути потім твердим у вірі, я маю сьогодні навчитися бути в близості із Господом. Я маю сьогодні навчитися бути добрим християнином, вірним християнином, вірним своєму Ісусу Христу і славити Його завжди. В іншому місці написано, це Соломон говорить, четвертий розділ, перший вірш і нижче. Четверта, четвертий розділ, перший вірш і нижче. Слухайте, діти, батьківське навчання і зважайте, щоб розуму набралися. Бо я даю вам добру науку, і навчання мого не покидайте. Бо я був сином у мого батька, ніжним та любим в очах моєї неньки. Він учив і говорив до мене: нехай твоє серце держить мої слова твердо, пильнуй мої накази, то і будеш жити. Набирайся мудрості, розуму набирайся, не забувай, не відхиляйся від слів моїх уст. Не, від, не покидай її, і вона буде тебе зберігати. Люби її, і вона буде тебе охороняти. Початок мудрості здобувай мудрість. Усім твоїм маєтком здобувані, е, усім твоїм маєтком здобувай розум. Цінуй її високо, і вона тебе підніме. Вона тебе прославить, коли ти її обіймеш. Вона тобі на голову вінець слави покладе і пишною короною тебе прикрасить. Слухай, мій сину, і сприймай мої вискази. Років життя твого буде багато. Дороги мудрості тебе навчаю.
Веду тебе по стежках простих. Коли ходитимеш, крокам твоїм не буде тісно, а побіжиш, не споткнешся. Держись науки і не занедбуй, і пильнуй її, бо вона життя твоє. І далі каже, не ходи стежкою безбожних і не простуй дорогою ледачих. Ухиляйся від неї, не ходи нею. Зверни із неї та йди далі. І там він далі говорить, не буду читати. І Соломон каже, що слухайте, діти, батьківське навчання. І як він каже, що і я був, каже, сином у свого батька, і теж слухав, і теж виконував. І як сьогодні добре, коли діти слухають поради батьків. Добрі поради, добрі совіти, коли вони, як кажуть, нахиляють своє вухо, щоб почути, тому що батьки як-не-як уже прожили певний час, певні роки, мають певний досвід, і вони дітям хочуть як на краще. І батьки своїм дітям доносять, щоб, ну, діти не наробили помилок, які самі колись наробили. І кажуть, так не роби, сину, так не роби, дочку, туди не йди, з тими не спілкуйся, бо ці тебе кудись заведуть. Спілкуйся із добрими, порядними, навчайся, будь добрий, чесний, справедливий. Ми це говоримо нашим дітям, правда? Тому що ми хочемо, щоб наші діти були які? Виховані, гарні, розумні, справедливі, щоб, як кажуть, на їхньому шляху не було всяких негараздів. І автор Соломон каже, що слухайте, діти, батьківське навчання. Я не знаю, чи сьогодні мене діти чують. Я не знаю, чи вони приймають це у своє серце. Але я знаю те, що Господь бачить ваше серце. Я знаю, що ваші батьки, ми, батьки, ми хочемо для вас, для дітей, кращої долі. Ми хочемо благословенної долі. Ми хочемо, щоб ви вчилися любити, щоб ви вчилися допомагати, щоб ви вчилися підтримувати, щоб ви вчилися бути гідними християнами, порядними людьми, справедливими у цьому світі, тому що це є дуже важливо. Інколи дивлячись на дітей і бачу, що діти бешкетують, є діти, кажуть, невиховані, є діти, знаєте, такі, ну, неуправляємі. І задаєшся питанням, чому? Дивишся, батько чи мати стоять стороною, дитина робить всякі капості, а батьки мовчать. Ми такі щасливі батьки, такі довольні, бо моя дитина гіперактивна. Тату, мамо, не гіперактивна, а невихована.
Дитина, тому що вона робить всякі бешкетства, не вона винна, що вона така, а винні порою батьки, тому що не учать, що не можна ображати, що не можна сміятися із меншого, що не можна, кажуть, а сміятися із хворого, що не можна там, як кажуть, стареньким грубити, що не можна, кажуть, там десь, кажуть, негарно говорити. Я маю навчити свою дитину, як має поводитися у цьому світі. Нас Господь учить, як ми, християни, дорослі люди, маємо поводитися у церкві і у цьому світі. І каже автор, що набирайся мудрості, розуму набирайся і не забувай, не відхиляйся від слів моїх уст. Я думаю, що ми тут всі розумні, правда? Нам Господь дав мудрість, нас Господь навчає, ми всі такі гарні, ми всі вчимося. Да, ми не ідеальні, але ми вчимося бути хорошими. Ми вчимося бути добрим прикладом, тому що наші діти дивляться, як поступаю я. Якщо я кажу, дитино, ти не лихослов, ти не криви душою, ти там не ображай, ти там поганих слів не говори, а сам це роблю, то який є приклад для дитини? Поганий, правда? І дитина не може взяти хорошого прикладу. Якщо я проповідник кажу, що так, ви маєте ходити в церкву, ви маєте робити то-то, ви маєте поститися, молитися, ви маєте там давати десятину, ви маєте і все ви маєте. Але я сам цього не роблю. То який є приклад? Поганий. Хай Господь нам допоможе, щоб як ми проповідники, так кожен із нас ми вчилися у ніг Ісуса, у Божого Слова. І це слово, яке сьогодні проповідується, не казали, о, немає цього брата, сьогодні це слово для нього. Немає тої сестри, бо сьогодні цей брат говорить точно до неї. Можливо, це слово, яке говорить брат через слово, можливо, ця пісня, яка співається не до когось, а до мене. Господь стукає у моє серце. Він не каже, слухай, а де там твоя сусідка, бо сьогодні маю до неї слово. Ні. Він каже, де ти? Я сьогодні стою і стукаю. Ми читаємо вірш, я стою біля дверей і стукаю. Чому? Бо я хочу з тобою говорити. Я хочу мати з тобою спілкування, не із сусідом, а з тобою. Я до тебе маю слово. Я тебе хочу навчити, як тобі поступати. Господь має слово до кожного із вас. Від маленького до самого старшого. Господь має свій підхід і має свою науку. Ми йдемо до молитви і будемо просити Господа, щоб, щоб у цьому зібранні Він дав нам способність прийняти це слово і його втілювати у своєму житті, навчитися путям Господніх. Богу слава повіки. Амінь.